Мене звати Громовиця Бердник, і я вітаю вас на каналі "Містична історія". І сьогодні я розповім вам одну з історій, яка трапилася ще до мого народження, але певною мірою вона спричинила те, що я така, як я є. Весна 73-го року. Мої батьки, вони тоді ще були не розписані, якраз почали жити разом і за співпадінням, а може й не співпадінням, тата якраз тоді виключили зі спілки письменників. І, звичайно, він втратив роботу, він втратив все, на роботу його ніде не брали, ну, але це ніякої містики в цьому немає, це були реалії радянського часу, коли людина переставала бути корисною або потрібною, або цікавою для системи, а навпаки була для неї загрозою. І моя мама якраз у той час зрозуміла, що вона вагітна. І вона дуже так боялася татові сказати, тому що вона не знала, як він зреагує, він без роботи, вона теж студентка, ну, але все-таки вона сказала йому, він сказав: ну, не питання, звичайно, ми разом і будемо разом, а що ти вирішила? Мама каже, ну, я в будь-якому разі, це моя дитина, і мені потрібна ця дитина, будемо ми з тобою разом чи ні. Вони вирішили таким чином бути разом, і мама поїхала на роботу. А тато, він, крім того, що був письменник-фантаст, футуролог і правозахисник, якраз у той час він уже наближався до того, щоб зайти в правозахисний рух український, він ще був ще й художник. І от він став до мольберта, і коли мама повернулася з роботи, він їй показав картину, на якій була зображена дівчинка. А він сказав, отака в нас буде донечка. Ну, мама каже, що ну добре, але все може бути, може в нас буде хлопчик. А він каже, ні, в нас, каже, і хлопчик колись буде, але зараз буде дівчинка, от вона вже до нас іде, і от вона буде отакою. Найцікавіше, що якщо порівняти цю картину з моїми дитячими фотографіями, це одне обличчя. А дехто каже, що очі до цих пір залишилися ті ж самі, що очі нітрохи не змінилися. Єдине, що дівчинка на картині білява, але я теж народилася білявкою, але батьки в мене обоє чорняві, тому якби генетика шансів не залишила. Ну, от така містична історія. А найцікавіше, що син теж народився, в мене є молодший брат, який народився через багато років, він на 12 років молодший за мене.
І я завжди жартую, коли його представляю, що це мій маленький братик, хоча в ньому більше 2 метрів зросту, він в тата вдався зовнішністю.
Я коли про цю історію вперше дізналася, я подивилася на фотографію і думаю, як так можна бути такою чутливою людиною, намалювати портрет своєї дочки. Точно, схожість 100%. Глядачі, до речі, ми на екран вивели зображення. Поділіться, як ви вважаєте, чи схоже зображення картина, чи ні. Ви розповідали, що коли ваш батько був в таборах, свідомо проводив експерименти з виходу з фізичного тіла, по усвідомлених сновидіннях за Кастанедою, власне, він медитував на переміщення свого тонкого тіла, і ті експерименти в нього були вдалими, і ви були свідком цього. Можете детальніше розповісти про цей досвід?
Як то кажуть, тато прочитав Кастанеду, коли це ще не було мейнстрімом. Тому що в 70-х роках якраз перші книги Кастанеди з'явилися в самвидаві, вірніше, це навіть не 70-ті, це кінець 70-х, кінець 70-х, тому що тата заарештували в 79-му, і він напередодні вже перші книги читав. Тобто вони вийшли в Штатах, і наші ці підпільні езотерики тут же російською мовою їх переклали і передавали з рук в руки. Татові вони якраз і потрапили, і він не так, коли його заарештували, знаєте, коли людина потрапляє в дуже сильні стресові умови, вона знаходить для себе якусь форму збереження психіки в першу чергу, тому що це дуже важливо. Тато до арешту був готовий, тому що його виключили зі спілки, в нього були обшуки, його вилучали рукописи, потім він з Миколою Руденком, вони з Оксаною Мешко створили українську гельсінську групу. Власне, мій тато був одним із батьків-засновників правозахисної організації «Українська гельсінська група». Потім до них приєдналися Левко Лук'яненко, Василь Овсієнко, Стус і багато інших. Він був готовий до арешту, але яка б людина не була готова, все одно це стрес, і людина повинна думати в першу чергу, як зберегти психіку. Хтось починає щось писати, хоча не завжди це дозволялося і вилучалося. Хтось там намагався там якоюсь ручною працею займатися, хтось ще щось. Ну, а от тато вирішив якраз практикувати оці усвідомлені сновидіння. Тому що, ну, по-перше, він був впевнений і переконаний, що людина живе не тільки у фізичному тілі, що людина живе і в інших вимірах, і в інших сферах теж. Ну, він розумів, що він залишив, що там в маленькому селі, в недобудованій хаті залишилась його дружина, Маленька донька. І він пробував ці усвідомлені сновидіння, і йому це вдавалося. Принаймні, я це бачила неодноразово. Коли я вночі довго не могла, і це не був сон. Тобто це не був сон, тому що я, наприклад, теж, напевне, від стресу, на фоні розладу стресового, я в дитинстві дуже погано спала, довго не могла заснути часто. І я не могла заснути, і я просто бачила, як він заходить, як він сідає біля мене на ліжко, бере мене за руку, і як він мені говорить, що прийде час, ми будемо разом, доця, не бійся. Перші рази я дуже боялася. Я розповіла мамі, і мама сказала, каже, що чому ти боїшся, це ж твій татко. Тут же немає нічого страшного. І я потім, я не намагалася, звичайно, з ним там зайти в контакт чи ще щось, тому що, ну, зрештою, я була дитина, мені там було 5, 6, 7 років. Але це було, і потім він у листах писав і описував мамі. Мама йому нічого не писала, але він їй писав, які в нас стіни, там, яке ліжко, що було в хаті, що було на столі стояло і так далі. І мама його навіть перевіряла. І вона йому там якісь речі не писала, там описує, що вона там щось купила або там щось зробила, але деталей не писала. А він їй сам деталі відписував, що там те, а там це. Ну, насправді це просто розвинені певні якості, певні здібності, які, в принципі, є в дуже багатьох людей і в більшості людей, але просто люди їх не розвивають.
А ви не хотіли практикуватися і теж подорожувати?
Мій шлях інакший. Звичайно, був час, коли я практикувала усвідомлені сновидіння, хоча б для того, щоб, знаєте, я все-таки за першою професією і за освітою журналістка, як я підкреслюю, я стара цинічна журналістка, і при тому, що я займаюся езотерикою, я займаюся картами Таро, і не тільки Таро, але я тому й займаюся, що я переконалася, що це працює певною мірою. Отак само з сновидіннями усвідомленими я була впевнена, ну, тобто мені було цікаво перевірити, чи це працює. Мені було цікаво перевірити, наскільки це працює. І тому був період, коли я цим займалася, тому що мені важливо було перевірити, що це працює. Я перевірила, що це працює, ну, Це є, я знаю, що є цей інструмент, і я знаю, що якщо мені потрібно буде, я це зможу зробити.
Я дуже дякую за ваш час, за вашу інформацію, за містичну історію, за практики. Надзвичайно було інформативно і цікаво. А нагадаю усім, хто ще не бачив нашого великого інтерв'ю на каналі «Мій світ» з Громовицею про її творчість, про її діяльність, про її знайомство із мольфаром Нечаєм, про те, як вона отримала від нього інформацію, яку він їй передавав, яка увійшла у дві чудові книжки, одна з них в моїх руках, це «Знаки карпатської магії». Власне, про карпатську магію, про війну в Україні, про закінчення війни в Україні, про Громовицю, чим вона займається на езотеричному своєму шляху. Зрештою, ви можете побачити, якщо клікнете опис до цієї програми, і там є лінк, посилання, яке я для вас залишила.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.